Radio UA Chicago.
Сьогодні в блоці про міжнародну підтримку України, нові санкційні ініціативи США та загострення протестів у світі.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася 1415-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними Генерального штабу, від початку цієї доби зафіксовано понад 140 бойових зіткнень. Російські війська завдали ракетного та авіаційних ударів, застосували дві ракети та скинули майже 60 керованих авіабомб. Окрім цього, противник активно використовував дрони «Камікадзе», майже 3000 запусків, а також здійснив понад 3000 обстрілів позицій українських військ і мирних населених пунктів.
США не приєдналися до спільної декларації з ЄС щодо гарантій безпеки для України. Про це повідомляє видання «Політіко». Водночас Кирило Буданов, коментуючи зустрічі в Парижі, наголосив, що не вся інформація може бути публічною, але українські національні інтереси залишаються захищеними. За його словами, конкретні результати цих перемовин уже є.
Дональд Трамп підтримав двопартійний законопроект щодо посилення санкцій проти Росії. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Документ передбачає розширення повноважень президента США для тиску на країни, які закуповують дешеву російську нафту. Ресурс, що, за словами сенатора, фінансує війну Кремля. Голосування за законопроект може відбутися вже наступного тижня.
Тим часом в Ірані тривають масові протести, які вже не вщухають 12 днів поспіль. У Тегерані та низці міст фіксують стрілянину, підпали автомобілів і урядових будівель. Силовики застосовують вогнепальну зброю для розгону демонстрантів. За даними правозахисників, лише за перші дні протестів загинули десятки людей, понад 1500 затримано. В країні майже повністю відключений інтернет. Дональд Трамп заявив, що якщо іранський режим продовжить вбивати протестувальників, США можуть завдати жорсткої відповіді.
Сенатор-республіканець Скотт заявив, що Сполучені Штати мають намір активніше діяти в західній півкулі, назвавши серед потенційних напрямків Кубу, Нікарагуа та Колумбію. За його словами, мова йде про повернення демократії в регіоні.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон висловив занепокоєння діями Вашингтона. Він заявив, що США поступово віддаляються від частини союзників і відходять від міжнародних правил, які самі ж раніше просували. Макрон також розкритикував американську торговельну та безпекову політику, наголосивши, що світ великих держав дедалі більше розділяється на табори.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – автодилерської «Автопарк Імпортс». Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.